Зараз ми будемо оглядати сім'ю, тому що вже у нас іде нарощення бджолиної сім'ї, нарощування сімей.
Пасічник Олексій Пікалов оглядає вулик та ставить у нього рамки. На власній садибі у Полтавській громаді доглядає сто п'ятдесят сім бджолиних сімей. Каже, цьогорічна рання весна стала сприятливою для комах.
Спасла оця рання весна. Дуже всіх налякало теплий вересень. Ми, пасічники, повинні в кінці серпня, на початку вересня закормити бджолину сім'ю, і цей мед повинен йти в зиму. А виходить так, що вони в вересень ще сіяли і цей розплід годували. І за цього багатьох пасічників, ну, вони бачили, що мало меду в сім'ях, у вуликів, і переживали, що сім'ї можуть до весни не дотягнути.
Раннє цвітіння дерев сприяє розвитку бджолиних сімей, розповіла голова обласного об'єднання «Полтавський пасічник» Наталія Сенчук.
Перезимували бджоли в цьому році, я можу впевнено сказати, у нас на Полтавщині майже сто відсотків. А те, що рано все заквітувало, це для нас було дуже добре, бо на сьогоднішній день, я навіть вчора свої бджоли дивилася, сім'ї так швидко розвинулися, бо в достатній кількості їм було і нектару, і пилку.
Проблемою для комах може стати одночасне цвітіння дерев та рослин, розповів пасічник.
Те, що воно рано все зацвіло, ну, це як, знову таки, як і плюс, так і мінус. Питання, а що буде далі? Все у нас в природі повинно поетапно бути, як конвейер, розумієте? Одне цвіло, потім інше його підхоплює, підхоплює, і у бджоли завжди є взяточок. Бджоли попрацювали, далі що бджолам робити? Щоб бджоли нарощувались, також е, потрібен постійний взяточок, тобто щось десь вони, щось повинно десь цвісти, щоб бджоли це, це діло збирали і розвивалися.
Вартість меду суттєво не зміниться. Середня його ціна – сорок гривень за кілограм, говорить бджоляр Олексій.
В одній літрі один і чотири кілограма в одній літрі. Тобто от і рахуйте. Це оптова ціна меду, ну, скажімо так, дешевше, ніж бензин. Світовий ринок нам диктує умови, світова ціна на мед, і ми від цього відходимо. Тобто дуже велика конкуренція, є країни наші конкуренти, і в залежності, які у них будуть медозбори, який у них буде об'єм меду, який буде попит, така буде і ціна.
А от урожай ягід може бути дещо меншим, ніж минулого року, розповів Віталій Цінченко.
Аномальне потепління в цьому році десь близько на три неділі. У нас весна прийшла раніше, притом рослини проснулися набагато швидше, чим наші тваринки-бджоли. Як ішло перше цвітіння тих самих абрикос, черешні, вишні, трошки бджілки не вспівали. Але їм допомогли Оці двадцять п'ять відсотків в других запилювачах наших різні комашки. На черешні і на вишні практично бджоли, так сказати, не гули.
Та навіть за незвичних погодних умов цьогоріч, говорить Віталій Цінченко, ягоди будуть.
Надіємося, що і вишня, і черешня, і абрикоса, надіюся, в цьому році буде.
За словами Наталії Сенчук, нині на Полтавщині працюють дві тисячі зареєстрованих пасічників. Найбільше бджолиних сімей у Полтавській, Миргородській, Карлівській та Котелевській громадах. Оксана Іванова та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.